Нове надходження окулярів цього разу це в нас E S S C D I, оправа колір Tan і дві лінзи, прозора і темна. Стандартний набор для C D I, але є багато дуже чого цікавого. Існує ще моделька E S S C D I Max. Різниця між ними — це C D I Max для великого і середнього розміру голови, а ці трохи менші, це для середнього розміру голови. Відразу показуємо вам пакування, щоб ви впевнилися, що це оригінали з США. Коротенько по комплектації. Це у нас оправа в кольорі Tan, е, лінзи Smoke Grey, також в комплекті у нас йдуть прозорі лінзи. Також у нас є чохольчик м'який для зберігання і транспортування окулярів. Ним також можна протирати ці окуляри, це з мікрофібра. Е, Страхувальний ремінець еластичний, твердий чохол для транспортування і зберігання окулярів і інструкції. Стильні та найголовніше — це тактичні балістичні окуляри для військових, які проходять ті ж самі іспити, всі, як і всі окуляри, що стоять на озброєнні армії США.